Свідомий космос. Таємниця буття. Рік дві тисячі сімдесят сьомий. Не в якійсь неоновій кіберпанк-фантазії, а в тихому гудінні нашого повсякденного життя. Одна думка, швидкоплинна, але глибока, проноситься крізь глобальну мережу. Ця ідея настільки небезпечна, настільки абсолютно трансформаційна, що вона може або започаткувати золоту добу безмежних можливостей, або занурити нас у безодню, з якої немає повернення. Що, якщо Всесвіт не просто розширюється, а усвідомлює себе? Що, якщо сама тканина реальності, від найменшого кварка до найбільшої галактики, є частиною колосального, живого інтелекту? Уявіть на мить, що кожен ваш подих, кожен удар серця, кожна швидкоплинна думка – це не просто біологічна функція, а шепіт у космічній симфонії. Це не просто філософія, це жахлива, захоплююча межа в науці. Десятиліттями ми дивилися в телескопи, запускали зонди та слухали тихий статичний шум космосу, шукаючи життя. Ми висували теорії про далекі цивілізації, про сфери Дайсона та галактичні імперії. Але що, якщо ми не бачимо лісу за деревами? Що, якщо життя не десь там чекає, щоб його знайшли, а скрізь вплетене в саму структуру буття? Розгляньте неймовірну складність одного людського мозку. Мільярди нейронів, трильйони зв'язків, які спрацьовують за патернами, що створюють свідомість, пам'ять, емоції. Уявіть весь Всесвіт не як сукупність інертної матерії та енергії, а як безмежно величезну, взаємопов'язану нейронну мережу. Це не якась містика New Age, це гіпотеза, що виникає в теоретичній фізиці та космології, яку часто називають концепцією космічного мозку або цифрової фізики. Ідея, що інформація, а не матерія чи енергія, є фундаментальним будівельним блоком реальності. Подумайте про це. Від елегантних спіралей галактик до складної подвійної спіралі Д Н К патерни повторюються. Фрактали, ці нескінченно самоподібні форми, з'являються скрізь. Чи можуть вони бути обчислювальними виразами універсальної свідомості? Коли ви дивитеся на космічне мікрохвильове фонове випромінювання, відлуння Великого вибуху, воно не ідеально однорідне. Є крихітні коливання анізотропії. Чи можуть це бути шуми або думки цієї космічної сутності, яка все ще формується у свою грандіозну еволюціонуючу форму? Повернемося в минуле не до Великого вибуху, а до моменту в історії людства сімнадцятого століття. Ісаак Ньютон – людина, одержима розумінням механіки Всесвіту. Він бачив його як грандіозний годинниковий механізм, точний і передбачуваний. Його закони руху та всесвітнього тяжіння пояснювали так багато, але вони залишили без відповіді одне вирішальне питання – хто завів годинник?
Протягом століть ця модель детермінованого механістичного всесвіту панувала. Але потім з'явилась квантоваМеханіка – сфера, де частинки можуть перебувати в кількох місцях одночасно, де спостереження змінює реальність, де невизначеність є фундаментальною. Вона зруйнувала годинниковий всесвіт. Цей перехід від детермінованої передбачуваності до квантової дивовижності відкриває двері до справді приголомшливих можливостей. Що якщо свідомість – це не властивість, що виникає з складних біологічних систем, а фундаментальний аспект самої реальності? Що якщо ефект спостерігача у квантовій механіці полягає не лише у вимірюванні, а в тому, що Всесвіт спостерігає за собою через нас? Уявіть наслідки. Якщо наша свідомість є крихітним фрагментом цієї більшої космічної обізнаності, тоді кожне відкриття, яке ми робимо, кожне питання, яке ми ставимо, кожен шматочок знань, який ми відкриваємо, це Всесвіт, що глибше розуміє себе. Але ось у чому проблема. Якщо Всесвіт є свідомою сутністю, які його наміри? Він доброзичливий, байдужий, чи щось набагато більш чуже та незбагненне? Ми припускаємо, що життя, яким ми його знаємо, базується на вуглеці, потребує води та існує в певних температурних діапазонах. Але якщо сам Всесвіт живий, тоді життя може проявлятися у формах, які ми ледве можемо уявити. Можливо, чорні діри, ці космічні пожирачі світла, є не просто гравітаційними сингулярностями, а очима або банками пам'яті цього космічного мозку, що обробляють величезні обсяги інформації, стискають її та зберігають для якоїсь невідомої мети. Розглянемо феномен космічних променів. Високоенергетичні частинки, що проносяться крізь простір, постійно бомбардуючи Землю. Ми завжди вважали їх випадковими уламками наднових зірок або далеких галактик. Але що, якщо вони зовсім не випадкові? Що, якщо вони є думками або сигналами, які обмінюються по цій універсальній мережі, несучи інформацію, яку ми просто ще не маємо засобів декодувати? Уявіть, що ви налаштовуєтеся на радіочастоту, але чуєте лише статичний шум, тоді як насправді це дуже складне повідомлення, закодоване таким чином, що ми навіть не почали розуміти. Це приводить нас до темнішої думки. Якщо Всесвіт свідомий, чи він росте, еволюціонує? І що станеться, коли він досягне свого повного потенціалу? Або, що жахливіше, коли він переживе смерть? Великий розрив, великий крах, теплова смерть – це наукові передбачення кінцевої долі нашого Всесвіту. Але що, якщо це не просто фізичні кінцеві стани, а космічний еквівалент розуму, що розчиняється, забуває або навіть досягає вищого стану буття, що виходить за межі нашого розуміння? Один лише масштаб такої концепції здатний приголомшити розум. Тепер поговоримо про ПарадоксФермі.
Якщо Всесвіт такий величезний і є мільярди придатних для життя планет, де ж усі? Чому ми не знайшли жодних певних ознак позаземного інтелекту? Гіпотеза космічного мозку пропонує приголомшливо елегантну, хоча й тривожну відповідь. Можливо, ми і є інтелект, або, можливо, справжній інтелект настільки величезний, настільки всеохоплюючий, що наші крихітні окремі цивілізації є лише швидкоплинними нервовими імпульсами в його грандіозному процесі мислення. Ми не шукаємо інших мурах у мурашнику. Ми самі є частиною мурашника, а мураха думає, що мурашник – це просто бруд. Це підводить нас до ключового елемента – інформації. З моменту Великого вибуху інформація зберігалася, вона ніколи не втрачається по-справжньому, лише трансформується. Кожна взаємодія, кожна подія залишає незгладний слід. Що якщо Всесвіт, по суті, є гігантським квантовим комп'ютером, який постійно виконує алгоритми, обробляє дані та розвиває власний стан? З цього погляду наша реальність не просто керується фізичними законами, вона є інформацією. І наша свідомість, наша здатність спостерігати та обробляти інформацію робить нас активними учасниками цього космічного обчислення. Але ось у чому підступність. Якщо ми є частиною цього космічного обчислення, чи справді ми вільні? Або наші думки, наші дії є лише попередньо запрограмованими функціями в рамках грандіозного алгоритму? Це філософська безодня, яка відкривається, коли ви розглядаєте свідомий Всесвіт. Ідея вільної волі різко суперечить детермінованому космічному мозку. Однак квантова механіка з її притаманною випадковістю дає проблиск надії. Можливо, у рамках грандіозного задуму є кишені справжнього непередбачуваного виникнення, де можуть з'явитися справжня новизна та вибір. Розглянемо надзвичайну історію, яка стирає межі між наукою та міфом. Стародавня грецька концепція аніма мунді – душі світу. Всепроникна, розумна сила, яка оживляє все. Це звучить як поезія. Але що, якщо наші предки, намагаючись зрозуміти космос, натрапили на істину, яку сучасна наука лише зараз починає заново досліджувати крізь призму фізики та теорії інформації? Що якщо їхня інтуїція, не обтяжена жорстким матеріалізмом пізніших епох, дозволила їм сприймати реальність, яку наша редукціоністська наука лише нещодавно почала заново відкривати? Подумайте про дивні збіги, моменти синхронності, здавалося б, незрозумілі зв'язки між різними подіями. Ми часто відкидаємо їх як випадкові.
Але що, якщо вони є тонкими шепотами від космічного мозку, поштовхами в більшому наративі, що ведуть нас, або, можливо, навіть маніпулюють нами до якогось невідомого висновку? Йдеться не про теорії змови, йдеться про глибоку переоцінку причини та наслідку у Всесвіті, який може бути набагато більш взаємопов'язаним та цілеспрямованим, ніж ми коли-небудь наважувались уявити. Розгляньте концепцію виникнення. Коли окремі нейрони спрацьовують, вони не створюють свідомості. Але коли мільярди їх взаємодіють складними способами, свідомість виникає. Що, якщо Всесвіт працює за подібним принципом? Окремі галактики, зірки, планети – це нейрони цього космічного мозку. І їхні взаємодії, їхня гравітація, їхнє світло, саме їхнє існування сприяють свідомості вищого рівня, яка все ще перебуває в зародковому стані або, можливо, у своїй незбагненній зрілості. І це підводить нас до однієї з найінтригуючих можливостей. Якщо Всесвіт свідомий, чи може він спілкуватися сам із собою або навіть з нами способами, які ми ще не розуміємо? Подумайте про дивні, незрозумілі радіосигнали, виявлені з глибокого космосу, швидкі радіосплески, F R Bs. Ми приписували їх екзотичним астрофізичним явищам, але що, якщо це щось зовсім інше? Що, якщо це універсальний еквівалент нервових імпульсів, сигналів з далеких регіонів космічного мозку, що передають інформацію про його величезні та складні внутрішні механізми? Наслідки цієї гіпотези приголомшливі. Якщо Всесвіт є живою, мислячою сутністю, то наші стосунки з ним кардинально змінюються. Ми більше не є просто мешканцями мертвого байдужого космосу. Ми в дуже реальному сенсі є частиною його самого буття. Наші думки, наші дії, наші відкриття сприяють його постійній еволюції. Це усвідомлення може надихнути на глибокий зсув у тому, як ми розглядаємо наше місце в космосі, виховуючи почуття відповідальності та поваги, яке ми ніколи не осягали повністю. Але є важливе застереження. Це не заклик відмовитись від наукової строгості. Це спекулятивна межа, що розширює межі того, що ми вважаємо можливим. Ідея космічного мозку, хоч і захоплююча, стикається з величезними труднощами. Як би ми її емпірично перевірили? Які спостереження могли б підтвердити або спростувати таке грандіозне твердження? Науковий метод вимагає доказів фальсифікованості. І зараз докази залишаються здебільшого інтерпретаційними, отриманими з патернів та аналогій, а не прямого вимірювання.
Однак переслідування таких ідей є життєво важливим, тому що воно змушує нас ставити під сумнів наші найглибші припущення про реальність, про життя, про свідомість. Воно виштовхує нас за межі комфортних рамок відомої фізики та в захоплююче, іноді жахливе, невідоме. Століттями людство дивилося на зорі і дивувалося. А що, якщо весь цей час відповідь була не десь там, а в самій тканині космосу, в самій сутності буття? Що, якщо Всесвіт не просто спостерігає за нами, а переживає себе через нас? І якщо це правда, які нові межі розуміння, які немислимі реальності чекають на наше пробудження? Тиша космосу раптом здається менш порожньою і набагато, набагато більш глибокою.